В Ужгороді розгорівся скандал у аквапарку.
Вони сказали, що не дозволять нам зайти всередину, тому що ми іноземці і ми не того ж кольору, що й вони.
Я не розумію, чому хтось може відмовляти людям заходити до його закладу через колір шкіри.
Це приватна територія. У нас є вказівка, кого запускати, кого не запускати. А кого не запускати? Ми запускаємо ужгородців, ми запускаємо білих людей.
Що вона сказала?
Ми запускаємо білих людей.
Я зараз говорю спеціально для суду, який буде розглядати цю справу у майбутньому. Я не знав, що ця жінка скаже цю расистську фразу. Я взагалі її перший раз у житті бачив. Я не є її спільником. Прошу пом'якшити мені міру покарання до п'яти років суворого режиму. А їй давайте довічне. А цікаво, кому належить цей приватний басейн для білих?
Басейн належить колишньому ужгородському міському голові Сергію Ратушняку.
Сергій Ратушняк? Яка багатостороння людина. Ще років п'ять тому був відомий як звичайний антисеміт, а зараз він, виявляється, вже і расист. Видно, що людина працює над собою.
У Фейсбуці він пояснив, чому його басейн не для всіх.
З приводу чергової смердоти навколо мого акваріопарку. За рік в місті снід хворих стало в чотирнадцять разів більше. При бажанні внести зміни в режим функціонування закладу прошу відшкодувати всі мої витрати на придбання і будівництво комплексу і запустити туди всю сифілісну і туберкульозну циганоту краю із усього світу.
Тобто цей акваріопарк для акварійців? Людей акварійської раси? Пане Ратушняк, та ви ж тоді зробіть чесну і відверту рекламу, щоб до вас тільки акварійці і ходили. Цікаво, от що. Знаєте, де пан Ратушняк був цього тижня? У США! А хтось говорив йому, що президент США цей, як його? Ну, той, кого Ратушняк не пускає у свій басейн. Як сказав з цього приводу Лесь Подерв'янський,
Купатись чи не купатись?
хоча він сказав дещо краще.
Зловісний Ратушняк сидить на варті, трима у цноті расовий басейн.
Ось.